Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо одне з найпопулярніших онлайн-казино в Україні – Космолот. Якщо ви ще не мали можливості спробувати свою удачу в цьому гемблінг-закладі, то ви точно пропустили щось дуже цікаве. Посилання на цей сайт я додам в описі під відео і в коментарях. Космолот було створено у дві тисячі двадцятому році українським товариством SpaceX у місті Києві. І за цей короткий час вони встигли стати одним з найкращих онлайн-казино в Україні. І все це завдяки величезному вибору ігор, високій якості обслуговування та привабливим бонусам для своїх клієнтів. Завдяки ліцензії від КРАЇЛ, що була отримана Космолот, цей гемблінг-заклад працює в рамках законодавства та надає надійний сервіс. Відразу після запуску казино почало активну рекламну кампанію, яка залучила увагу багатьох гравців. Тому не дивно, що Космолот так швидко став таким популярним серед гравців онлайн-казино в Україні. Як тільки ви зайдете на головну сторінку Космолот, вас зустріне яскравий і сучасний дизайн в темно-синіх та фіолетових тонах. А на головній сторінці ви побачите красивий малюнок з космічним літальним апаратом, який, очевидно, символізує космічну тематику казино. Але, звичайно, головна річ – це величезний вибір ігор. Почнемо з того, що Космолот пропонує вітальний пакет новим клієнтам на п'ятдесят тисяч гривень та п'ятдесят безкоштовних спінів. Це пропозиція, від якої складно відмовитись, особливо якщо ви тільки починаєте свою пригоду з ігор на гроші. Також хотілося б зазначити, що перед тим, як почати грати на реальні гроші, потрібно верифікуватися. Це стандартна процедура, яка гарантує безпеку ваших особистих даних та грошей. Реєстрація на сайті казино також є обов'язковою, але це не є складним процесом. Як тільки ви зареєструєтесь на сайті та пройдете верифікацію, ви отримаєте доступ до всіх можливостей казино. В тому числі ви зможете грати в різноманітні ігри та брати участь у турнірах. Ще однією цікавою можливістю, яку пропонує Космолот, є отримання бонусних балів через Telegram чи Viber. Це дозволяє отримувати інформацію про нові акції та турніри казино безпосередньо на ваш месенджер. Це зручно та ефективно для тих, хто не хоче пропускати жодної можливості виграти більше грошей. Ця платформа налічує понад п'ятдесят провайдерів ігор, серед яких знайдеться щось на будь-який смак. Тут ви зможете знайти ігри від таких гігантів, як Bongo Play, Song Quick Spin, Novomatic, Pragmatic Play, Barbara Bank та інші. Якщо ви ще не грали в онлайн-казино, то нехай цей перелік відомих провайдерів стане для вас відкриттям у світі азартних ігор.
Окрім того, Космолот має міжнародну ігрову ліцензію Кюрасао, що дозволяє платформі співпрацювати з багатьма партнерами з усього світу. Таким чином, на сайті представлено безліч цікавих ігор з високою віддачею, якісною графікою та безліччю бонусних функцій. На сайті Космолот знайдеться щось для кожного. Тут ви можете зіграти в класичні гральні автомати або в новітні ігри з бонусними раундами, дикими символами, фріспінами та повторними обертаннями. Рівень віддачі на всіх гральних автоматах відповідає світовим стандартам та не опускається нижче за дев'яносто п'ять відсотків. Перш за все, Космолот пропонує своїм користувачам широкий вибір ігор. Тут ви зможете знайти все, що тільки можна уявити. Карти, блекджек, покер, блумсіті, рулетка – все доступно на сайті. Але це не все. Космолот також має величезний вибір лайв-ігор, де ви можете робити ставки та вигравати гроші в режимі реального часу. Якщо ви новачок у світі гемблінгу, то Космолот пропонує вам спробувати грати в демо-режимі. Це дозволяє вам випробовувати будь-яку гру, що вам сподобалась, безкоштовно та без реєстрації. В демо-режимі гра ведеться на віртуальні монети, і ви можете безпечно випробовувати різні ігри, не витрачаючи реальних коштів. Це чудова можливість для тих, хто хоче випробовувати нові ігри, не ризикуючи власними коштами. Що робить Космолот особливим? Всі ігри працюють на базі генератора випадкових чисел, що гарантує чесність процесу та усуває будь-які сумніви щодо чесності гри. Це одна з основних переваг Космолот, що робить його надійним та довіреним місцем для ігор. Не лише ігри вражають відвідувачів Космолот, а й бонусні програми. При реєстрації нового клієнта ви отримаєте бонус без внесення депозиту, який дозволить вам спробувати свої сили у грі та виграти реальні гроші. Але це ще не все, що вам пропонує Космолот. Крім того, ви можете отримати додаткові бали за верифікацію в дії. І це ще не все. Відвідувачі казино також можуть отримати різноманітні бонуси та акції, що дають додаткову вагу їхнім шансам на виграш. А що ще робить Космолот таким привабливим для гравців? Це зручність та легкість використання. Реєстрація нового клієнта – це швидкий та простий процес, який можна провести якомога зручніше та швидше, не відходячи від свого смартфону. Однією з головних переваг Космолот є те, що ви отримуєте багато приємних бонусів та подарунків. Вам не тільки необхідно зареєструватися, а й підтвердити свій телефон та електронну адресу, щоб отримати свої перші бонуси. Це не тільки приємні дрібниці, а й корисний стимул для новачків, щоб розпочати гру. Крім того, на Космолот постійно проводяться турніри зі збільшеними призовими фондами.
Раніше заклад активно роздавав промокоди, але сьогодні така практика обмежена. Однак при реєстрації на сайті та підтвердженні електронної адреси ви все ще можете отримати персональні бонуси. Крім того, останні новини про акції можна знайти у телеграм-каналі Космолота. Космолот також вражає своєю мобільною адаптацією. Ви можете забути про пошук комп'ютера, оскільки сайт повністю адаптований під мобільні телефони. Це означає, що ви можете зайти на сайт зі свого смартфона або планшета, ввести свій логін та пароль та насолоджуватися грою в будь-якому місці та в будь-який час. На мобільному сайті казино можна не тільки грати в будь-які ігри, але й проводити реєстрацію та верифікацію, вносити депозит та виводити виграші, зв'язатися зі службою підтримки та проводити інші необхідні операції. Крім того, функціонал закладу на мобільному сайті залишається таким же, як і на головному сайті. Одним з найважливіших аспектів, на який звертають увагу гравці, є виведення коштів. В цьому плані Космолот є вельми привабливим варіантом. На сайті зазначено, що поповнити рахунок можна за допомогою Visa та MasterCard. Що стосується виведення коштів, то воно здійснюється на картки та лише на гривневий рахунок Українського банку. Також важливо знати, що ліміт виведення коштів сьогодні становить від ста гривень до чотирнадцяти тисяч за одну транзакцію і загалом становить тридцять тисяч гривень на добу та сто п'ятдесят тисяч гривень на один тиждень. Також слід пам'ятати, що виплати здійснюються лише на ті платіжні системи, за допомогою яких гравець поповнював кошти на свій рахунок на веб-сайті. Це означає, що реквізити карток та рахунків, з яких відбувалося поповнення рахунків, повинні відповідати введеним реквізитам на виплату коштів. Таким чином, для того, щоб отримати свій виграш, вам необхідно вказати точні дані при реєстрації, що забезпечить безпеку ваших фінансових операцій. Щоб здійснити виплату, вам потрібно зайти в розділ «Особистий кабінет» та натиснути на відповідну кнопку. Проте не забувайте підтвердити номер телефону, електронну пошту та верифікувати свій аккаунт. Після цього ваші гроші будуть з вами протягом доби. Крім того, заявки на здійснення виплат здійснюються цілодобово та без вихідних. Тому, якщо ви виграли велику суму грошей в середині тижня, вам не потрібно чекати понеділка, щоб зняти їх з рахунку. Ви можете зробити це в будь-який зручний для вас час. Однак, найбільш важливою складовою будь-якого онлайн-казино є служба підтримки. Якщо у вас виникнуть питання щодо гри або технічні проблеми, то оператори Космолот завжди готові надати вам допомогу. Хочете відчути азарт та вигравати гроші, не виходячи з дому? Тоді казино Космолот – саме те, що вам потрібно.
Це легальна платформа з великою кількістю партнерів, яка працює на ринку вже не перший рік та стала улюбленцем багатьох гравців. Які переваги має казино Космолот? По-перше, це зручність та інтуїтивність платформи. Ви не будете марно витрачати час на те, щоб зрозуміти, як все працює, і зможете зосередитися на грі та виграші грошей. По-друге, казино Космолот є повністю легальним та офіційним сервісом. Ви можете бути впевнені в тому, що ваші гроші та особисті дані захищені, а гра проводиться за справедливими правилами. Ще однією перевагою є можливість зареєструватися на платформі через Дію, а також отримувати новини про акції через месенджер. Крім того, на сайті є велика кількість партнерів, завдяки яким ви можете знайти будь-яку гру, яка вам до вподоби. Звичайно, тут, як у кожній платформі, є свої мінуси. Одним з них є відсутність ставок на спорт. Також обмежена можливість вводити і виводити кошти якимись нестандартними ходами, наприклад, криптою чи терміналом. Однак, зазвичай гравці не мають жодних проблем з виведенням своїх виграшів. В цілому, я можу рекомендувати казино Космолот для гри та виграшів грошей. Не зволікайте, переходьте на сайт, реєструйтеся та вигравайте. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути лайк та нехай вам щастить!